Праворуч народний депутат України і співвласник мережі гіпермаркетів «Епіцентр» Олександр Герега.
Захищаємо знову ті цінності, які нам повідали козаки.
Ліворуч депутат від «Єдиної Росії» на окупованому Донбасі і директор тамтешніх гіпермаркетів «Галактика» Геннадій Гальчук.
Я полностью поддерживаю нашего верховного главнокомандующего Владимира Путина.
Що може бути спільного у Гереги з Гальчуком? Бізнес.
Ви продовжували вести бізнес в ОРДО після окупації дві тисячі чотирнадцятого року?
Розпочати цю історію, мабуть, варто із подій дві тисячі дванадцятого року. Наприкінці осені у місто Горлівка прибули народний депутат України Олександр Герега з дружиною, на той час секретаркою Київради Галиною Герегою. Бізнес подружжя вчергове розширювався. На території Донецької області відкривали вже четвертий гіпермаркет їхньої мережі «Епіцентр».
Страна труда и песен, улыбок щедрых и огня.
Ось цей чоловік, який стоїть на одній сцені із Герегами і чиновниками, Геннадій Гальчук. На той час він директор гіпермаркету «Епіцентр» у сусідній Макіївці. Через півтора року Донецьк, Горлівку і Макіївку окупують російські гібридні сили, а Геннадій Гальчук стане одним із тих, хто піде на співпрацю із загарбниками. Мережа «Епіцентр» на Донбасі змінить назву на «Галактика». І протягом восьми років вважатиметься, що «Галактики» на окупованій Донеччині є вкраденим або віджатим у Герег бізнесом, з яким вони більше не мають жодних зв'язків. Але чи справді це так? Ви дивитесь проєкт журналістських розслідувань «Схеми». Мене звати Максим Савчук.
Так, ребята, приехали в магазин «Галактика». Ух ты!
Колишні епіцентри, що у дві тисячі чотирнадцятому опинилися на непідконтрольних Україні територіях, змінили не лише назву. Гіпермаркети підлаштувалися під нові реалії. Галактики відзначали російські свята і вітали з Днем Республіки. Крім цього, мережа відкрито співпрацювала із підконтрольними Росії місцевими адміністраціями. Із того, що відбувалося публічно, наприклад, урочиста передача автомобіля керівництву ем ен ес угрупування Д Н Р. Після повномасштабного вторгнення ця співпраця, схоже, стала ще більш плідною. «Галактика» постачала товари для тюремних адміністрацій, рятувальників та навіть спецслужб угрупування Д Н Р. Мережа «Галактик» розширювалася синхронно із окупацією російськими військовими України. Новий гіпермаркет у вщент зруйнованому Маріуполі відкрили у жовтні двадцять другого.
При Украине здесь было метро. Был Вы знаете, все мариупольцы знают это место.
Але разом із цим було важко не помітити, що галактики протягом усіх років роботи в окупації продовжували зберігати помітну схожість із українськими епіцентрами. Наприклад, у галактиках протягом восьми років так і не змінили епіцентрівських назв відділів, не перейменували відділ Деко, зберегли і назву, і кольорову гаму відділу «Садовий центр». А навесні в галактиках, як і в епіцентрах, стартувала акція з однаковою назвою «Садовий бум». Саме така схожість і підштовхнула нас до розслідування, щоб перевірити, а чи справді у Герег відібрали бізнес окупанти, і чи не відбулося на Донеччині з епіцентрами те ж саме, що і в Криму. Там мережу перейменували, але вона залишилася у власності Герег. І їм доводилося віджартовуватися, розповідаючи про підготовку повстання.
А може, і ми маємо відношення до цих компаній і підпільно працюємо на, на, на ворожій території, щоб рано чи пізно розпалити пожежу, ось, яка, яка, яка буде крокувати цими територіями.
Перевіряючи можливий зв'язок галактики з епіцентром, ми натрапили на папку стажера торгового центру «Галактика» у Макіївці. Цю збірку інструкцій, викладену одним із працівників гіпермаркету, неважко знайти в мережі. Судячи з дат, ця версія папки востаннє оновлювалася не раніше дві тисячі двадцять першого року. Нескладно переконатися, що папка стажера – це переважно перекладений російською текст із посібника стажера епіцентру, але з правками. Наприклад, слово «Україна» всюди замінили на Д Н Р. Розділ «Керівництво» у посібниках разюче відрізняється, але є дещо спільне. В обох фігурує Гальчук Геннадій Петрович. В українському посібнику він виконувач обов'язків регіонального директора, в посібнику для ОРДО Гальчук на верхівці структури, підписаний як директор операційного департаменту «Галактик». Це той самий Гальчук, який був на урочистому відкритті епіцентру в Горлівці разом із Герегами. Зрозуміло, що це не офіційні документи і не дані з офіційних реєстрів. Ми можемо лише сказати, що посібники для стажерів, епіцентрів і галактик, які можна знайти в інтернеті, дуже схожі. І в обох цих посібниках в розділі «Керівництво» є Геннадій Гальчук. А ось тепер дані з офіційного реєстру юридичних осіб Р Ф. Відповідно до них, діяльність гіпермаркетів на Донбасі за російським законодавством забезпечують дві компанії – «Галактика» та «Намєснік». Обидві зареєстровані в Макіївці за адресою колишнього гіпермаркету «Епіцентр». «Галактику» через Донстрой контролює Олена Швидка, а власником «Намєсніка» є Геннадій Гальчук. Спираючись на зібрану інформацію, розподіл обов'язків компаній наступний. «Галактика» імпортує товари і торгує, а «Намєснік» переважно наймає у свій штат на роботу працівників. До того ж, Гальчук, окрім того, що є власником і директором фірми, в яку працевлаштовують продавців Вантажників та інших працівників «Галактик», публічно керує цією мережею в окупації. Як зазначено в профілі на сайті його ж громадської організації, він є директором мережі торгових центрів «Галактика». Що відомо про Гальчука? Після дві тисячі чотирнадцятого року він разом із сином та дружиною, заслуженою артисткою України Наталією Нарожною, залишився на окупованій Донеччині. І подальша публічна діяльність Гальчука ясно вказує, що він перейшов на бік Росії.
Гальчук Геннадий Петрович, предприниматель. Я полностью поддерживаю нашего верховного главнокомандующего Владимира Путина. Каждое сказанное им слово. Нам важно сейчас сплотиться вокруг нашего лидера.
Геннадій Гальчук публічно комунікував і співпрацював із підконтрольними Росії адміністраціями. У дві тисячі дев'ятнадцятому році разом із міністром промисловості угрупування Д Н Р і міністеркою соціальної політики угрупування Д Н Р урочисто відкривав другий гіпермаркет «Галактика» у Донецьку. У дві тисячі двадцять другому році Гальчук очолив регіональне відділення всеросійської організації «Ділова Росія», а в серпні дві тисячі двадцять третього отримав посаду в органах влади угрупування Д Н Р. Денис Пушилін включив Гальчука до складу інвестиційного комітету. У вересні цього року Гальчук балотувався від провладної російської партії «Єдина Росія» в окупаційну владу в Макіївці на псевдовиборах на захоплених українських територіях, які Росія влаштувала разом зі своїми місцевими виборами, і таки став депутатом.
Клуб депутатов и фракция «Единая Россия» принимает участие сегодня в акции добрых дел. Мы поздравляем нашего президента Владимира Владимировича Путина с днем рождения. Хотим ему пожелать мира, добра, благополучия, завершения всего начатого.
Але схема вдалося встановити, що попри цю публічну діяльність і співпрацю з окупаційними адміністраціями, Гальчук не розірвав зв'язки з Києвом, епіцентрами та Герегами. По-перше, він регулярно приїжджав із окупації на підконтрольну Україні територію. Про це свідчать дані із записів про перехід через пропускні пункти на Донеччині, які ми змогли дістати через джерела, які мають до них доступ. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, наприклад, приїжджав щомісяця, бувало й по кілька разів. По-друге, відповідно до даних НАЗК, Гальчук фінансово підтримував партію за конкретні справи, засновниками якої є Гереги. Ось звіт за дві тисячі шістнадцятий рік. Третє і, мабуть, головне, Гальчук отримував від Герег зарплату після дві тисячі чотирнадцятого року і навіть після повномасштабного вторгнення. Нам вдалося дістати зарплатні відомості Геннадія Гальчука, оскільки з них відраховувалися податки в український бюджет, ці дані є у податкових органів, звідки ми і дістали їх через два непов'язані між собою джерела. Виявилося, що українські компанії Герег платили Геннадію Гальчуку зарплату і після окупації Донбасу, і після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, як своєму штатному співробітнику.
З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік Гальчуку, який на той час уже керував галактиками в ОРДО, нарахувала вісімдесят п'ять тисяч гривень зарплатні українська компанія «Нова лінія один», власники Олександр та Галина Гереги. Можна було б припустити, що це були якісь недоотримані виплати за всі попередні роки роботи Гальчука на подружжя, але навряд. Є докази, що Гереги платили йому українську зарплату протягом усіх дев'яти років війни. Окрім нової лінії, йому платило і саме товариство з обмеженою відповідальністю «Епіцентр К». Відповідно до отриманих документів, із вересня дві тисячі тринадцятого і щонайменше до липня дві тисячі двадцять другого року «Епіцентр К» щомісячно нараховував зарплатню Геннадію Гальчуку. Її загальна сума складає майже півтора мільйона гривень. Давайте підсумуємо. І після окупації частини Донецької області у дві тисячі чотирнадцятому році, і після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну дві компанії, якими володіють Олександр та Галина Гереги, нараховували зарплатню людині, яка ці роки управляла та продовжує управляти мережею колишніх епіцентрів, перейменованих в галактики на території окупованої Донеччини, людині, яка перерізала стрічки разом із міністрами угрупування Д Н Р, яка вела бізнес за правилами окупантів, даруючи їм автівки та постачаючи товари спецслужбам, і при цьому регулярно приїжджаючи на підконтрольну Україні територію та фінансуючи партію Герег. Людині, яка зрештою отримала посаду в підконтрольній Росії адміністрації та ще й брала участь у виборах від пропутінської «Єдиної Росії» на захоплених українських територіях. Як це можна пояснити, окрім як обґрунтованої підозри, що колишні епіцентри в окупації хоч і перейменувалися в галактики, але все одно залишилися під контролем Герег через Геннадія Гальчука, якого, виходить, із епіцентру навіть не звільнили.
Пане Герега, Максим Савчук, Радіо Свобода. Скажіть, ви продовжили вести бізнес в ОРДО після окупації дві тисячі чотирнадцятого року? Чому ви платили Гальчуку зарплату весь цей час до двадцять другого року, пане Герега?
Грега? Там біта бусик.
На цьому все. З вами були «Схеми». До зустрічі.